Бернард Шоу якось сказав: єдиний урок, який можна взяти з історії, полягає в тому, що люди не беруть з історії ніяких уроків. І хоч багато хто погоджується з цією думкою, новий телевізійний проект «Дорогами християнства» подарує вам шанс зрозуміти уроки історії та зробити правильні висновки для себе. Бо ті, хто забуває своє минуле, не мають майбутнього. Отож запрошуємо усіх допитливих та розумних до нової зустрічі в Україні історії. Християнство постійно зіштовхується з викликами сучасності. Тож це спонукає нас уважно досліджувати духовну спадщину нашого народу, аби знайти ту добру стежину, якою йшли перші послідовники Ісуса. У попередній програмі ми розповіли про небезпеки, які чатують на недосвідченого дослідника, і як визначити, що міф, а що правда, як обирати джерела для досліджень, чи є таємничі сторінки в історії християнства на українських землях, хто і чому замовчує деякі маловідомі факти. Сьогодні перед нами відкриється ще одна надзвичайно яскрава і водночас таємнича сторінка української історії. Багатьох людей цікавить, коли ж з'явилося християнство в Україні, хто першим сповіщав радісну звістку. Допомагати у нашому дослідженні буде магістр релігієзнавства, знавець української історії, дослідник архівів та старовинних документів Нероба Віталій. І я з задоволенням запрошую його долучитися до нашої розмови. Вітаю вас, Віталію!
Вітаю.
Приємно, що ви сьогодні з нами, і я впевнений, що вам є що нам розповісти. Отож, чи був святий апостол Андрій в Україні? З якою метою він відвідав наші землі і чи досягнув він цієї мети? Дізнаємося це, але спочатку історична довідка.
Апостол Андрій – один із Христових учнів, галілеянин з Віфсаїди Галілейської, брат апостола Петра. Він був першим учнем Ісуса Христа, і саме тому його ще називають первозваним. Його вважають святим покровителем України, Росії та Шотландії, а за юліанським календарем йому навіть відведено День пам'яті, що припадає на тридцяте листопада. Андрія вважають першим благовісником Євангелія Христового на землях України. Коли після злиття Святого Духа апостоли кидали жереб, вирішуючи, куди кому піти проповідувати Христову віру, Андрієві припала саме Скіфія.
тобто землі сучасної України. Ось що розповідає нам найстаріший так званий Лаврентіїв літопис, створений ще в тисяча триста сімдесят сьомому році. Дніпро тече джерелом до Понтійського моря, що зветься Руським. Кажуть, що цим морем навчав був святий Андрій, брат Петрів. Коли Андрій навчав у Синопі, він прибув до Корсуня і тут довідався, що недалеко від міста знаходиться гирло Дніпрове. Трапилось так, що Андрій прибув до одного місця і спинився тут переночувати під горами на березі. А вранці він устав та й каже до своїх учнів: «Чи бачите ви гори он ті? На горах тих засяє ласка Божа, тут повстане місто велике, й Бог побудує багато церков». І зійшов Андрій на ті гори, поблагословив їх, поставив хреста й помолився Богу, зліз з гори тієї, а тут пізніше постав Київ. І поплив Андрій уверх Дніпром. Це оповідання про апостола Андрія, який став основоположником церкви української, потрапило пізніше і в наш давній літопис, а відтак по давніх писаннях. Про благовість апостола Андрія свідчать і інші давні письменники, а саме Іполіт Римський та церковний історик Євсевій Кесарійський.
Легенда про перебування святого апостола Андрія на наших землях. Правда чи вигадка? Що ви можете сказати з цього приводу?
Справа в тому, що легенда про прихід апостола до Києва з місіонерською метою, з метою проповіді Євангелія, це найвідоміше повідомлення про християнізацію Наддніпрянської України. Але багато хто з вчених, і вони мають рацію в цьому, відкидають цю легенду, називаючи її просто легенду, яка не має під собою ніяких підтверджень.
Мабуть, це пов'язано з джерелом цієї, походження цієї легенди.
Так, так, абсолютно. Вони вважають, що Нестор літописець, як і багато інших моментів, трошечки, скажімо, добавив туди з певною метою.
Добавив деякої інформації.
Справа в тому, що в часи, коли редагувалася повість Нестора літописця, Руська держава намагалась довести своє рівноапостольне походження. Католицька церква стверджує, що першим єпископом Риму був Петро. І, тобто вона апостольська церква. Візантія стверджувала своє, так, що там в них свій апостол.
На противагу, на противагу цьому.
Ну, а в Києві треба свого апостола, щоб війти число рівноапостольне.
Віталій, ви вважаєте, що це саме причина, чому багато людей намагаються довести існування цієї легенди?
Так, є, скажімо, перший, перша причина – це намагання довести рівноапостольність Києва. Друга причина – це сам Нестор, йому довіряти не можна абсолютною достовірністю. А третя причина в самій легенді, скажімо, є, наприклад, хоча б один факт такий, що апостол Андрій намагається з Корсуня через Дніпро, пізніше до Новгорода, дойти в Рим.
Але питання, це ж така дорога, це так начебто, скажімо, з Києва дойти в Одесу через Москву.
Тобто багато хто ставить під сумнів якраз цю доповідь.
Так. А чому туди Рим вписали? Для того, щоб знову ввести що цю рівноапостольність.
Чому так іти?
Бачите, він спочатку в Київ, а потім в Рим.
А потім у Рим.
Так, так.
Добре, сьогодні спробуємо розібратися, але ми не будемо керуватися гіпотезами, припущеннями, перейдемо до історичних фактів. Отож, чи був апостол Андрій в Україні?
Коли ми придивляємось ближче до цієї легенди, до всього, що пов'язано з апостолом Андрієм, ми бачимо, що це оповідання, хоча й прикрашене в подробицях, в деталях, але має реальну правдиву основу. Доказом правдивості легенди про апостола Андрія є наявність повідомлень іноземних джерел, яких аж ніяк не можна звинуватити в заангажованості, в намаганні надати першоапостольський статус міста.
Чи в упередженості щодо цього питання?
Грецькі перекази в один голос стверджують, що апостол Андрій проповідував Євангелія в далекій Скіфії, як тоді в той час називались землі України.
Називали наші землі. Цікаво. І що багато дослідників з-за кордону, інших держав, вони стверджують цей момент?
Справа в тому, що греки належать до тієї групи осіб, які аж ніяк не зацікавлені надати Андрію, ну, і Києву надати такий рівноапостольський з ними статус, оскільки він і в Візантії ж проповідував.
Угу.
Наприклад, які є докази? Іполит, єпископ Портуенський, жив близько двісті двадцять другого року нашої ери, говорить, що, що Андрій проповідував скіфам. Оріген, відомий діяч християнський, говорить так: апостоли, розсіявшись, проповідували Євангеліє. Зауважте, яка мета розсіяння апостолів – проповідувати Євангеліє. Андрій, згідно збереженого до сьогодні переказу, одержав в уділ Скіфію. Батько церковної історії Євсевій Памфіл, помер в триста сороковому році нашої ери, пише: Андрію, як свідчить переказ, випав жереб іти в Скіфію. Дорофій, єпископ Тиру, пише Андрій, брат Петра, пройшов усю Віфінію, усю Фракію і Скіфів, і знову додає, проповідуючи Євангеліє.
Цілий ряд відомих істориків засвідчують про це. Отож, коли ми дивимося, то свідчення іноземних джерел говорять про особисту діяльність Андрія на наших землях. А чи можна і в якій ступені довіряти літопису оповіді Нестора про проповідь Андрія на Київських горах?
Справа в тому, що все це досі сказане, хоча б декілька цих цитат відомих діячів християнства, переконує нас в тому, що Андрій був і проповідував. По крайній мірі, сам цей, цей факт є доведеним.
Факт він доведений.
Цікаво, як Іван Огієнко пише про це. Він говорить так. Цілком можливо, що вже від часу апостола Андрія християнство ніколи й не переводилося в нас, але постійно мало більше чи менше число своїх послідовників. Ось поміж цими давніми християнами й збереглися оповідання про апостола Андрія, що проповідав у землі скіфській. Проте, можливо, сам Нестор його написав правильно, але по смерті Нестора, коли його труд попав до рук не занадто, скажімо, заангажованих історичною правдою мономахівських прибічників, тому що саме в дні Володимира Мономаха сталося переписування історії, була введена оця легенда, вже така підправлена до повісті минулих літ, де і лишилася назавжди.
Редакція, редакція. Я думаю, що всім нашим глядачам буде цікаво перейти до змісту цієї легенди, розібратися, а що ж там було у тій легенді, і нам проаналізувати ці, цей історичний матеріал. Будь ласка.
Цікаво, давайте ми з вами зачитаємо нині існуючий текст повісті минулих літ.
Я думаю, що багато не знають цей текст, так що буде доцільно його зачитати. Будь ласка.
«Бачите гори ці, каже Андрій, знаходячись біля Київських гір, на цих горах воссіяє благодать Божа, має місто велике бути, і церкви чисельні мають тут бути збудовані. І піднявся на гори ці, й поблагословив їх, і поставив хрест, і, помолившись Богу, зійшов з гори цієї, де потім був заснований Київ».
Давайте з самого початку почнемо досліджувати цю легенду. Що за церкви згадує Андрій? Які гори?
Дуже, дуже цікавий момент. <clears throat> Ми з вами зараз подивимося, як звучить в оригіналі цей текст на слов'янській мові. Справа в тому, що ми процитуємо це по Іпатіївському списку, який найбільше зберігся в оригіналі своєму.
Ми можемо йому довіряти цьому списку?
Це найдавніше, найдавніше читання цього тексту, який є на даний момент.
Угу.
Там написано так. «Заутро встав, рече к сущим с ним ученикам. Видите горы сии, яко на сих горах воссияет благодать Божия, и мать и город великий быти», тобто має бути велике місто, і цікаво, і церкві многі иметь Бог воздвигнуть. Іними словами, і багато церков збудує Бог.
Вже деяка різниця є.
Вже є різниця, появляється в цьому текстові.
Давайте дочитаємо його до самого кінця і потім повернемося до відмінностей, які є у цьому тексті.
І вишед на гори сія, благословил я, і поставив крест, і помолився Богу, і зійшов з цих гір, І пізніше на цьому місці постав Київ. Фактично, воно майже це все збігається в деталях, але цікаво трошечки ще раніше подивитися на те, яка була мета приходу Андрія, який був його шлях перед цим.
Це нам допоможе е, прояснити, що в цій промові, що вона значить.
Абсолютно, абсолютно так.
Тому що там багато, я думаю, що для багатьох телеглядачів ця мова також не зовсім була зрозуміла. Але ми спробуємо розібратися. Отож, яка мета і які церкви? Про що говорить тут Андрій?
Коли Андрій навчав у Синопі, це південне узбережжя Чорного моря, зауважте, що він там робив. Навчав, проповідував.
Це слово важливе для нас. Навчав, так, проповідував.
Він прибув до Корсуня, знову в місто прибуває, там, де живуть люди. Корсунь, нагадаю, це сучасний Севастополь або знаменитий Херсонес, це одне й те саме, в Крим прибув. І тут довідався, що недалеко від міста знаходиться гирло Дніпрове. І вирішив в землю скіфську по Дніпрі.
Пройти, так.
Так. І от е, цікавий цей момент, що знову повторяється вся ця історія, яку ми знаємо, але ми довідуємо, що він прийшов з метою навчання.
Тобто на той момент, коли апостол прийшов до Київських гір, там вже хтось був?
Цікаво в нашій історії е, чомусь, так, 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 чомусь поява Києва пов'язується з п'ятим століттям традиційно.
Ми знаємо про п'яте століття, коли там Київ заснований.
Це базується немов би на легенді про Кия, Щека і Хорива, хоча цікаво, що в цій легенді немає датування, коли вона, коли з'явилася.
Датування з'явилося пізніше, знову ж коментарі, редакції.
Знову коментарі редакції, але в легенді датування немає. Коли був Кий, Щек і Хорив? Можливо, вони взагалі жили в дні Андрія. Можливо, до нього. Хто його знає, цього не записано. Але цікаво, я вам приведу <clears throat> із книги Стефана Лешевського, протоієрея православної церкви, яка називається «Історія християнства в земле русской с первого по девятый век». Стефан Ляшевський, відомий православний вчений, пише: «На Приднепровье на рубеже нашей эры уже было множество поселений и городов. Киев существовал непрерывно, начиная с поселения, относящегося ко второму веку до нашей эры. А в первом веке нашей эры, тобто в дни Андрея, там уже было, были три большие поселения на территории теперешнего города.
Тобто ви хочете сказати, що апостол Андрій не звершував туристичну подорож по пустинним землям. Там були люди, тобто це була його мета – навчати цих людей.
Так, Стефан Ляшевский додає, что и что таким образом Андрей мог бы, если бы он туда приехал, он там был, благословлять не горы киевские, как думали раньше.
А благословляти конкретних людей і те, що там відбувалося, ті міста, ті поселення, які вже там були. Про які церкви говориться в цій промові? Давайте повернемося ще до цього моменту, бо він відрізняється в слав'янський літопис і нашої мови.
Так, так. Справа в тому, що те сприйняття Андрієвої легенди, яка є в жителя двадцятого століття, Воно відрізняється від того сприйняття, яке було, скажімо, в десятому столітті, а тим більше в першому столітті, коли Андрій це й говорив.
Ну, так як і мова, як культура, традиції, так.
Так. Наприклад, фраза «Бог збудує багато церков». Що мав на увазі Андрій, коли це говорив? Мав він на увазі будинки, як ми зараз розуміємо церкву, будівлі якісь, чи мав на увазі людей, які є церквою?
Будівлі, якісь споруди. Угу. Угу.
Коли ми зараз з вами, з точки зору жителя двадцятого століття, двадцять першого, перепрошую, слухаємо цю легенду, нам здається так, як вона виконалася. Ми перед собою бачимо золоті купола багатьох київських церков, велике місто і сяє, сяйво від позолочених куполів.
Велике місто і багато будівель.
От що ми бачимо.
Релігійні споруди різні.
Релігійні споруди. Але що означає церква? Перш за все, слово церква в грецькій мові звучить як єклесія. Воно ніколи не означає будинок. Будинок – це храм, це синагога. А слово церква, еклесія, означає скликані збори людей, живих людей.
І це цікаво, тому що Андрій був поруч, якби, до того часу відноситься. Саме в такому значенні, мабуть, він використовував це слово.
І він сказав, Бог збудує багато церков.
Угу.
Скрізь в Біблії, де описане слово церква, це мається на увазі люди.
Не люди, а Бог, так?
І ці церкви означає багато громад християн, які увірували в Господа Ісуса Христа, а не просто будівлі.
Цікава різниця, цікавий момент.
Цікавим доказом цього є те, що активне храмове будівництво почалося після офіційного утвердження християнства в Римській імперії. Нагадаю, це було четверте століття. Перші церкви це були римські базиліки і баптистерії, церква Гробу Господнього в Єрусалимі, яку вже пізніше збудували, церква Різдва в Віфліємі. Християнство являло собою в першому столітті зовсім інше явище. Християни збиралися із загонінь, так, із-за переслідувань вона збиралася в будинках християн, збиралася в катакомбах, в лісах, десь біля річок.
Це були переслідувані люди.
І е, тип християнського храму почав вироблятися тільки з якого там, з четвертого, з п'ятого століття.
Тобто, по суті, Андрій взагалі не міг говорити про якісь будівлі.
Не міг говорити про будівлі.
Угу. Зрозуміло. Давайте подивимося на ще один момент.
На...
Чи ви хочете ще щось додати?
Найдавніший, найдавніший момент, найдавніша будівля в Україні – це базиліки Херсонеса, це п'яте століття нашої ери, за чотириста років до Андрія.
Будь ласка. Угу. Ще також теж якийсь період є. Добре, а яка ще різниця є в цьому тексті, якщо порівнюємо ці тексти? Щось там про хрест, да?
Цікавий є момент, так, так, дискусійний.
Це дискусійний момент, досить дискусійний.
Андрій ставить хрест. Коли це описує, скажімо, вже там Нестор, чи хто там його вже дописував, хрест вже був символом християнства, якби зрозуміло все. Але питання, чи міг поставити Христа Андрій? Перш за все, хрест – це вид покарання, це символ смерті певної, це символ страждань людських. Хрест не був в той час символом християнства. Тоді було символом християнства або виноградне гроно, або символ риби.
Риби. Угу.
І іншим доказом того, що він поставив не хрест, а щось інше там поставив, є його порівняння цього літопису Нестора з іншими. Наприклад, читаємо в Новгородському літопису. «Пошел Андрей по Днепру вверх до Ловати и пришед благословил место, где Новгород есть, а также к ученикам рече, яко будет здесь град великий и церкви божественные многие». К ученикам. І він знову, знову те ж саме проповідує. І ось далі цікаво. Він прибув до слов'янської землі, написано так, слухайте уважно. «Прибысть здесь некоторое время проповедовал Слово Божье». Ось яка мета його приходу. И вот смотрите, что он там водрузил. Водрузил и оставил свой жезл в весі, в селі, нарицаємой Грузині, який досі зберігається в Андріївській церкві села Грузині. Далі
Цікаво. Тобто жезла свого.
жезл. Він був на Ладозькому озері і на одному острові полишив там свій жезл, і його учні заклали тут Валаамський монастир. Вони заклали такий, скажімо, місіонерський центр.
Дозвольте складне запитання. Чому він це робив? Чому він залишав цього жезла, кия?
Перш за все, нам необхідно згадати, як звучить слово «жезл» українською мовою. Нам багато що виясниться.
Кий?
Кий. Абсолютно вірно, це звучить як кий. Що таке кий? Що таке жезл? Це символ влади, символ повноважень, якими наділив Андрій своїх послідовників. Він заснував в Києві місіонерський центр, залишив свій жезл. Як колись Бог дав Мойсеєві свій жезл, давня традиція, як доручення.
Це давня традиція, передача.
Бог сказав Мойсею, піди і виведи народ мій з єгипетського полону, піди, проповідуй їм Євангеліє, іншими словами. Так само Андрій каже своїм учням, я залишаю вам свій жезл. І говорить до них мовою вже того народу, свій кий залишаю вам, як символ влади, як символ доручення Ісуса Христа. Проповідуйте Євангеліє.
Це дуже цікаво. Я хочу звернутися до наших телеглядачів. Наступного разу, коли ви почуєте зміст цієї легенди, я думаю, що ви зможете багато нового е, сказати для своїх друзів, для оточення і прояснити ці цікаві моменти, які мають значення і для нас сьогодні. Але для нас більш важливе вчення апостола. Давайте повернемося до цього питання. Вчення апостола, про що він проповідував, кому він проповідував, чи залишились його учні?
Про вчення апостолів говорить його фраза, що засяє благодать Божа. Що може засяяти? Це не куполи церков аж ніякому випадку. Не бачив він їх. Не ті куполи він бачив.
Тобто це не матеріального світу торкається.
Сяє згідно Божого Слова, яке проповідував Андрій, сяяти може Боже Слово. Біблія. В Біблії сказано, Слово твоє, так, є світильник.
Саме цей образ він міг використати, що сяє, сяє Боже Слово, так?
Далі, сяяти може добрі справи людини. Так в Біблії написано, ви є світло для світу.
Угу. Тобто ми говоримо про Євангеліє і про євангельський спосіб життя, так?
Добрі справи людей і про присутність Божу, Божу шекіну.
яка перебувала з ними.
Можливо, це слово незнайоме для багатьох наших глядачів. Чи можете ви пояснити, що ви маєте на увазі шекіна?
Шекіна – це означає присутність Божа в Божому храмі, на ковчезі завіту, де були два херувими, перебувала слава Божа, шекіна Божа, Божа присутність. От що може сяяти, вона сяяла.
Тобто, роблячи висновок, ми можемо сказати, що апостол приніс Євангеліє, е, говорив про Божу присутність і про християн, які будуть жити по Євангелію далі, на цих землях, так?
Так? Його покликання було проповідувати Євангеліє, навчати людей дотримуватись Божих заповідей, організовувати церкви, збори християн і готувати далі учнів для подальшого служіння.
Як ви думаєте, чи справдилася ця мрія апостола, чи досягнув він своєї мети, чи залишилися його учні? Що ми про це знаємо з історії?
Ряд грецьких сказань, грецьких літописів закінчується оповіддю про трьох учнів Андрія. Нам варто згадати їхні імена. Інну, Римму і Пінну, які походили зі Скіфії, країни північної. І вони були замучені архонтом або князем міста холодом, були прив'язані до стовпів, вставлені в воду і заморожені.
Тобто тоді християни страдали в переслідуваннях
Так, і цікаво, що це було саме на північних землях, там, де може бути мороз, це північна Скіфія. Менологія імператора Василя підтверджує також, що ці мученики були родом зі Скіфії, що вони були учнями Андрія і продовжували навчати скіфів і багатьох охрестили. Отже, ми бачимо, що були учні Андрія серед скіфів. Цікавий такий доказ. Через тридцять років після перебування Андрія на наших землях, в Корсуні, він був також в Севастополі, в дев'яносто четвертому році нашої ери в Херсон або в Севастополь був засланий Климент, єпископ римський. І тут він знайшов дві тисячі християн. Упродовж року Климент заснував сімдесят п'ять церков в Криму. Щоденно хрестилися тисячі людей. Але в сотому році Траян розпочав гоніння на християн в Криму. І тоді багато християн з Криму перебралося, втікаючи від гонінь, на північні землі.
на, на північ, на північ. Це цікаво щодо Климента. Тобто він був здивований, коли, приїхавши, побачив стільки християн. Він очікував, мабуть, побачити тільки язичників, а там було дуже багато християн, і ще більше він зміг навернути до Євангелія, до християнства. Отож, я хотів також запитати, яким чином ця історія впливає на розуміння сучасної ситуації в сфері, в сфері духовності? Яке значення вона має для нас сьогодні? Як висновок нашої програми?
Аналізуючи літопис Нестора, порівнюючи його з грецькими джерелами, ми бачимо, що в ньому не так. Перш за все, мета приходу апостола. Мета приходу апостола не туристична мандрівка на Київські гори з метою їх благословіння. Мета приходу апостола – навчання, проповідь Євангелія, хрещення нових людей.
І навіть хрещення.
Ще яка є різниця, яка недостовірність Нестора в тому, що шлях Андрія пролягав через Київ в Рим. Це було з, на, з метою надати рівноапостольного статусу Києву.
Будемо вважати це міфом.
І ще один момент – це саме наше сприйняття цієї легенди. Церкви – це люди, а не будинки. Світло куполів – це не куполи благодать сяє, а це є добрі справи і світло Божого Слова. Інший момент.
Це ми прояснили, коли аналізували легенду. Віталію, дякую вам за бесіду. На жаль, час нашої програми вичерпано. Тож прийшов час і вам, шановні телеглядачі, обдумати все почуте і все ж таки вирішити прийняти урок історії. Віримо, що для вас він буде корисним, як і всі наступні, на які ми очікуємо в нових програмах «Дорогами християнства». Отож, наступного разу ми поговоримо про біблійні свідчення проповіді благої вістки на українських землях та про християнство серед скіфів. На все добре, до побачення.